Стенди із фотографіями та біографічними даними батьків, чоловіків, синів, які встали на захист своїх рідних та близьких України зі зброєю в руках проти російської навали. На житловому масиві Інгулець на проспекті Перемоги за ініціативи місцевих мешканців за власний кошт встановили алею слави з інгульчанами. Тут 152 світлини та дані про полеглих героїв.
Костяк саме тоді був саме з Інгульця, і це була загальна ініціатива, що треба, щоб у нас в районі було місце. Зрозуміло, що в майбутньому будуть якісь меморіальні комплекси, капітальні і так далі. А зараз це як народна пам'ять, як те, що місце, де об'єднує, де рідні і близькі можуть прийти, побачити своїх хлопців, яких немає з нами зараз. Тому на сьогодні в Інгулецькому районі, на жаль, вже більше 200 загиблих. Це не враховуючи тих хлопців, які рахуються зниклими безвісті.
Задля гідного вшанування пам'яті криворізьких героїв, полеглих в російсько-українській війні, в кожному районі створять алеї слави. Відомо, що в Металургійному районі вона буде в парку Богдана Хмельницького, в Довгинцівському районі – в парку Ювілейний, в Саксаганському районі – в парку Юність, в Центральному міському – в парку Театральний, в Покровському – в парку Шахтарський, в Тернівському – в сквері біля пам'ятника воїнам АТО.
Війна на існування нашої держави, нашої нації. На жаль, гинуть кращі сини і доньки України. І ми повинні зробити все, щоб вони залишились жити назавжди. Назавжди в наших серцях, в назвах вулиць, в меморіальних дошках, пам'ятниках. І зараз в кожному районі нашого міста встановлюються меморіальні алеї пам'яті. В кожному районі. Дві вже встановлено в Інгулецькому районі.
Рада оборони міста закликає рідних та близьких полеглих героїв звертатися до райвиконкомів, надати фотографії захисників та захисниць, короткі біографічні дані задля друку відповідних інформаційних стендів, що в подальшому встановлять в районних алеях слави. Ярослав Жигунов, Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.